Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні розглянемо з вами таке питання, як виявити нарциса на початку відносин. Для чого це ми робимо? Щоб він не завдав вам болі і не втягнув у більш довгі тривалі відносини. І так, перше, як нарцис дарує подарунки? Подарунки і все інше він робить для чого? Для себе. Тобто ви скажете, як подарунки, це ж завжди для мене, так е, як, як це для себе? Так? Тобто, ем, ну, наприклад, у мене була клієнтка одна, е, вона каже, я, в принципі, вмію там розмовляти з чоловіками, я, ну, е, завжди прямо можу сказати, чого я хочу. Я йому назвала декілька різних подарунків на різні, якби, цінову таку категорію, не знала, що він може там мені зараз запропонувати, і я щось поназивала і кажу, ну да, я от хочу такий подарунок, тобто чому б ні? В неї було якраз там день народження, вони не так давно познайомилися, і що він їй приносить? Зовсім не з цього списку, але там не буду розповідати цей випадок до кінця, бо це, ну, досить така свіжа історія, не десять років їй. І, і він подарунок їй такий от пафосний, знаєте, от такий от з претензією, навіть дорогий, але вона завжди повинна його носити з собою, всі повинні питати, да? А хто це тобі таке подарував? Боже, Петю, Боже мой, як це так? Да, нам таке, таке не дарує, да? Який же він класний, да? Який він потрясний, класний і потрясний. Да? Тобто так, от вона не отримала те, що вона хотіла. Да? Другий, наприклад, випадок, один бізнесмен, це стара історія, зі своєю дружиною, вони вже розкрутилися, і він каже, хочу тобі якийсь подарунок подарувати. Тільки вона каже, я не хочу там якісь там колечко, нічого такого не хочу, я хочу от просто змінити гардероб, давай підемо, щось повибираємо. І от вони вибрали гардероб, а він стоїть сумний, такий нещасний, вона каже, чого ти такий сумний? І що я скажу своїм друзям? Що я оце подарував, як я докупи позбираю всі твої там лахміття, всі твої там штани і сорочки. Тобто, ну що, пішли, вони купили е, їй набір там прикрасу, ювелірку. В принципі, це вроді би непогано, да? А потім вона до мене приходила і каже, ну чому він ніколи не, не питає і не хоче зробити мені щось приємне? Таке от відчуття, що він завжди хоче от, е, комусь іншому догодити. Ні, він не хоче комусь іншому догодити, він хоче догодити собі, щоб потім всі казали, який він класний і потрясний. І е, тримали його самооцінку, як, яка постійно хоче там донизу кудись піти, е, на вершині світу, там, наприклад. Так? Друге. Друга ознака – це от допомога. Як він допомагає? Так, ми часто розглядаємо там питання допомоги, якоїсь там піклування, там подарунків на першому етапі. Ну, допомога.
Часто дуже багато обіцяють. От обіцяють і не завжди от якось допомагають, дуже багато слів у таких от нарцисів. Ой, і дуже часто обіцяють те, що ви, ну, не попросите. Да? Ой, а в тебе там зламався комп'ютер, він знає, що у вас там класний комп'ютерщик вже є. Да? Може тобі допомогти? Та ні, мені там, там брат, наприклад, допоможе. Да? А у вас потім брат поїде, ви там, ой, Боже, допоможи мені, допоможи, ти вмієш, та, ти вмієш, а він раз і вас підведе, да? Бо він <laughs> це не вміє робити. Да? Потім теж одна цікава така була клієнтка, каже, ви знаєте, от, що початок відносин, але ми вже там почали жити разом, і я хотіла там, мені далеко від нього було якось на зупинку, він їхав в іншу сторону там на машині, я пішла по якихось там снігопадах, завірюхах, там, сугробах, і він потім мені телефонує через там півгодини і питає, ти вже на роботі? Як ти, сонечко, Боже, як ти? А потім виявилось, що він, в принципі, їхав тією дорогою ж самою через декілька хвилин. Тобто він міг раніше вийти, її якось, ну, ну от, от, да, от якась допомога, якесь таке піклування, да? Ну що це за піклування таке незрозуміле, да? От, як ти, сонечко, да? Тобто, а потім вона казала, вона попросила його, ми там з нею теж спілкувалися, відвести в іншу непогоду, він там їхав з таким виразом обличчя, що, ну, в принципі, вона каже, Боже, я вже не хотіла, щоб він мені не допомагав, нічого не віз, нікуди, нічого не робив. Да? От, тобто, от, от така допомога, він не може цим похвалитися, це треба просто допомогти, да? От, е, для неї зробити. Для себе нічого не можна, да? Або він може, наприклад, з допомоги, да? Те, що він дуже добре може зробити, він може потім, щоб похвалитися, або щоб вас спитати, а, ну, класно, я класний, я там, а, я зробив, я молодець, от як ти мене оцінюєш, да? От я, я потрясний, там, у мене все добре, да? Я такий ось хороший, і там питати і питати, наприклад. А те, що він не вміє, він не хоче облажатися. Він не хоче, він ніколи не хоче бути новачком або от щось таке робити, де він може облажатися, а ще й на людях, не дай Бог, тут таке, да? На, далі, <laughs> третя особливість – знайомство. Як він знайомить? Знайомить з друзями, ну, вроді би здається, що е, теж нарциси можуть і там якісь хороші там стосунки, да, заводити, хочуть познайомитись там з друзями, ввести в своє коло, там, е, з знайомими, там, з родичами. І він е, завжди, от, особливо від початку, буде вами хвалитися. Да? Якщо ви Так він дивиться вас вже більше як на дівчину вашу, може на там дружину навіть майбутню. З одного боку, да, він вроді би хоче, але як він е, знайомить? Коли ви от в найкращому там своєму, там, да, павича якось хвіст, там, ви намальована, там вся така нафарбована, там, в якомусь найкращому платі, да, він тоді познайомить. Може, це ваша так, така, така особливість дуже така яскрава. А, може, інша якась яскрава. Наприклад, тут була теж клієнтка, розповідала про те, що вона такий дуже хороший спеціаліст у медицині, там в неї, не буду розповідати, яка в неї професія, ну, скажімо так, не дерматолог, да? <laughs> Що можна почекати до, до завтрашнього дня. Вона каже, він всім розповідав, там, що я є лікар такого високого класу, там, чим я займаюся. Я кажу, нащо це ти розповідаєш? Ти розумієш, що будуть після шести, там, після шостої мені телефонувати, тобі телефонувати і казати, допоможіть, а не викликати швидку. Ну, нащо це мені? Як? Ну, ми можемо допомогти якомусь там Васі. Ти, ти розумієш, що я не буду, ну, відпочивати. Я, в принципі, не розповідаю там тільки якомусь своєму колу, ким я працюю, в принципі, а щоб мене не чіпали, мінімум чіпали. Ну, ми ж можемо допомогти. Навіщо це робити? Він хоче Васі допомогти. Ні. Він потім він врятує якогось Васю, розумієте? А потім все життя буде розповідати, як він за ваш рахунок когось там врятував, наприклад, да, і, або зробив щось там добре, якесь щось, да, таке хороший якийсь вчинок. Да? А ви будете завжди отак от сидіти, як зайчик після шостої, і думати, що він зателефонує, і потім треба якось його там, і всіх його друзів, ну, посилати, не всі це люблять, ну, в принципі, да. Хоча вона його там відрізала, скажімо так, <laughs> справилася з цим. Далі. Піклування. Піклування, допомога. В принципі, я вже трошки розповіла про допомогу, про піклування. Якось його в дане питання, я дивлюсь, вже запхнула. Піклування, допомогу, дуже багато обіцяє, так? Дуже хвалиться і любить робити, ну, те, що дуже добре в нього виходить. Далі. Робота, робота. Дуже теж цікаво спитати, якщо там можна, ким він працює <laughs> теж. Дуже часто нарциси йдуть туди, де не часто, а в принципі вони йдуть туди, де вони можуть отримувати ці аплодисменти, так, оце ефект вау, де Тобто, здається, що вони завжди повинні бути, бути якимись артистами, це не обов'язково, хоча, в принципі, там якраз на сцені їм і місце. Да? Вони повинні постійно казати там вау, там браво, там і так далі. Це може бути і хороший спеціаліст, але частіше він спеціаліст вузького профілю, і якщо ви звернетеся до нього, він допоможе тільки по своїй спеціальності, щоб знову отримати, Боже, і знову Петя всіх там спас, да, і врятував, Боже, і знову він цей проект витягнув, і тому допоміг, і він такий найкращий, і виявив свої найкращі сторони. Да? Там, де він слабкий, він не захоче вам допомагати. І, скоріше, він ніколи не буде універсальним солдатом на цій роботі. А далі, це може бути якийсь теж там такий не менеджер, як це, знаєте, посередник, які от, а, закладають якісь угоди такі, теж такі яскраві. Боже, він там для нашого бізнесу, для якого там сидів, сидів, нічого не робив, не зрозуміло, що він там робить в своєму кабінеті там півжиття, але періодично він щось яскраве привносить для фірми. Він укладає якусь яскраву угоду, і все, і в лаврах він. І він всім каже, отак, отакі є, отакі є. Да? Тобто це постійне отаке от бажання отримати увагу від оточуючих. Да? Тобто можна спитати у цього чоловіка, чим він займається. І трошечки про те, що це не буде нав'язливо, це буде красиво, в чому полягає його робота. Завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена. Записуйтесь на консультацію. Якщо у вас якісь питання, завжди е, звертайтеся. В принципі, розбір конкретно вашого випадку завжди буде ефективніше, ніж е, різні там відеоматеріали або статті. Е, звертайтеся на, за консультацією. Е, інформація буде надана під відео. До нових зустрічей! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо є якісь а, цікаві там ідеї, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!